Так, добрий день. Пробую зрівняти звук прохання підписника з YouTube е, з мікрофона, влаштованого в наушники LogitechG триста тридцять два, і в кінечному результаті порівняти їх з записом звуку на даний мікрофон на HATOR е, Signify R G B Pro. Тобто зараз ви мене чуєте з мікрофону на навушниках. Так,
Зараз ви чуєте продубльований звук, тому що запис іде з двох джерел. А зараз я вимикаю, е, вимкнув навушники і чути мене лише через мікрофон. Він на відстані десь десять-п'ятнадцять сантиметрів від мене. І отак ведеться запис. Е, налаштування фільтрів одинакові. Компресор, подавлення шуму, експандер. Е, значення ніякі не мінялися. І так само на навушниках. Е, на мікрофоні з навушників теж експандер, подавлення шуму, компресор, значення ніякі не міняні. Просто одні й ті ж, один і той же пресет, грубо говоря, і на навушниках, і на мікрофоні. Тобто
так ви мене чуєте, це мікрофон з наушників.
Так ви мене чуєте на мікрофоні HATOR. До побачення.